Твоя жінка з дітьми тебе випросила у Бога, і тобі Бог дав життя. Я тоді ніс пасторське служення. Та він сказав такі слова: як ти будеш у цю Біблію говорити людям правду, не крутити, а так як написано, і так маєш жити з дітьми, з женою, довго проживеш. То я що вас прошу, діти, внуки, сини, дочки, невістки, зяті, внуки, правнуки, хто мене слухає, бійтеся Бога. Пам'ятайте, що ми один одного видимо, шануємо, це добре. Я, знаєте, я вже радуюся, що я не умер. Бо я мав померти, то просто виплакали таке тут самі. Але ви знаєте, я знав, після 80 років я знав вашу думку про тата і про маму. Я просто стримуюся, так я б так плакав, не знаю як. Я думав, що я самий нещасний чоловік. А ви так мене вважаєте. Я завжди вважаю, що хвалять людину мертву, але мало бути похорон, а ви мене хвалите за. Я дякую Богу за вас. Я все говорю собі. Я не переробив нас, але одне прошу вас, не шутіть. Прийде день, станете перед вічного Бога. І тоді, якщо ви нарушаєте Слово Боже, особливо моя родина, вона більше зв'язана з священством. Я це хотів, як Міша, як Сергій, як Гріша, котрі в служенні знаходяться, пасяться, хто знаходиться в труді іншому, щоб ви могли особливо обратити внимание на Слово Боже, тому що я ще раз повторю те, що в залі говорив. Жийте в правді. Не робіть зла друг другу. Любіть один одного. Знаєте, для мене нема радості. Я сьогоднішнє время вам кажу, якби Бог мене сьогодні навіть вже забрав, я дуже радуюся. Почому? Тому що ми тут не знаходимося з бутилками, ми тут не, слухайте, не робимо що зло, ми славимо Бога. Але пойміть є якісь вещі, котрі треба їх поправити, поправити, поправити. І шуткою не займатися, слухайте, не давати місце дьяволу, там написано. Будьте осторожні, дуже вас прошу. Я дуже радуюся вами. Хай вас Бог рясно благословить. Не думайте, що ви такі розумні, або я розумний, або мама. Ні, це є Христос, котрий викупив нас і дав нам таку надію живу. І ми сьогоднішні його діти, і хай вас Бог рясно благословить, щоб ви болезні не зазнали, болезні не зазнали, сатана би не мав доступу до вас. І я одно би хотів, щоб ні одне із внуків, правнуків диявол не потягнув ні на одну душу. Це моя молитва до Бога. І я думаю, те, що Дух Святий сказав, і ви слухали, і це, що в моєму серці є рана, і це Бог поправить, і це все зробить, і допоможе. Богу слава навіки. Амінь.